Українці споживають риби найменше в Європі, стверджують дієтологи, через, зокрема, недостатню поінформованість про корисні властивості риби. Цей продукт має бути в меню 3-4 рази на тиждень. Галичани в останні роки вподобали споживати рибу, а закупи робити саме на гуртовому ринку «Шувар», де працює величезний рибний термінал.
На Шуварі тут взагалі ж великий вибір риби. Тут є і морожений великий вибір. Ну, до кольору, до вибору тут з рибою. І завжди свіжа, і якісна. Тому стараємося раз в тиждень обов'язково закуплятися по мірі можливості.
Сьогодні за чим прийшли?
Сьогодні купили коропа. Було б, що приготую, запечу.
Рибу купуємо зазвичай, стараємося вживати в раціон. Більше це корисно для дітей. Любимо цю толстолоба, тому що він мало костей має. І я сюди, тому що тут широкий вибір обслуговування, а також чистять рибу. Приносиш додому вже готово.
Євгеній Лащук вирощує форель на власному господарстві. Каже, чимало галичан знаються на рибі. І з-поміж великого вибору перевагу віддають свіжій і охолодженій рибі.
По асортименту живої риби я можу з певністю сказати, що в мене найкращий асортимент в Західній Україні. Немає жодної такої торгової точки. Тобто прісноводна риба нашого регіону майже завжди присутня в широкому асортименті. По охолодженій рибі це спеціалізація червона риба. Сам я тут і нарізаю, розробляю рибу, чистимо зразу, тобто клієнт готовий прийти і взяти вже зразу на пательню покласти рибку.
Короп, форель, товстолобик, білий амур, сом, карась, осетр, щука – це найпопулярніша продукція в галичан. Особливо часто її закуповують до святкового столу. Останнім часом до переліку улюблених потрапила і форель, відома не лише своїми смаковими якостями, а й корисними характеристиками.
Риба є дуже корисна. Для людини повинна споживати рибу і не тільки м'ясо, тому що це є набагато легші білки, легше сприймається організмом. Та й наявність фосфору говорить сам про себе.
За словами дієтологів, низький рівень споживання риби негативно відбивається на загальному стані здоров'я. Адже відомо, що цей продукт є головним джерелом великої групи вітамінів, зокрема Д та амінокислот, що впливають на усі важливі процеси в організмі.